Самопрезентація кандидата. Що це таке і що робити, коли рекрутер каже «розкажіть про себе за п'ятнадцять хвилин»? Розбираємось. Ось саме це «розкажіть про себе за п'ять або десять або п'ятнадцять хвилин» – це і є самопрезентація. І ви повинні бути готові стисло презентувати свій досвід та свої особисті якості. Без підготовки зробити це складно. І дуже часто кандидати починають розказувати всю біографію, починаючи з дати народження, навчання, першої роботи і так далі. А якщо ця перша робота була двадцять років тому, то така детальна розповідь може затягтись на дві години. Тому звертайте увагу на час, який вам виділили. Це дуже важливо. Адже так можуть оцінювати ще й інші компетенції. Наприклад, наскільки ви чуєте поставлену задачу або як у вас з тайм-менеджментом. Раджу підготувати розповідь про себе заздалегідь. А краще написати на папірці та потренуватись розповідати і при цьому відслідковувати час, який ви витрачаєте на розповідь. Вона має містити інформацію про загальний досвід, про ключові проекти та ваші досягнення, щось таке крутезне. Якщо у вас не так багато досвіду, то треба розказати про ваші обов'язки та успіхи. Ну і про вас як про людину, що для вас важливо, що цінуєте або чого хочете досягти. Це може бути про команду, про культуру компанії або про можливість розвитку. Ще дуже важливо, як саме ви будете про себе розказувати. Поясню на прикладі. Ви рекрутер і майже завжди робили однаковий функціонал на кожному місці роботи. Ви можете сказати: я закривала вакансії, які мені давав керівник. А можете сказати по-іншому. Я закривала п'ять-шість вакансій в місяць різного рівня від вантажника до бухгалтера. Термін закриття був два-чотири тижні. Вартість використаних джерел мінімальна. Погодьтесь, що звучить по-різному. Тому раджу готуватись до самопрезентації і розуміти, що вашу розповідь можуть попросити скоротити в два рази, бо у керівника змінились плани і часу на зустріч в два рази менше. Ви маєте бути готовими до будь-якої ситуації, бо ми з вами живемо в абсолютно непередбачуваному світі.